Стосовно зміни ландшафту у США, оця інформація, я поки не знаходжу їй підтвердження. Вона є поки тільки у викладі журналіста Бочкали. Він посилається на наших колег у Вашингтоні, де, в тому числі на журналіста, який працює з Пентагоном. Мовляв, всі, хто, підкреслюю, неперевірена інформація, всі, хто відповідав за допомогу Україні у Пентагоні, звільнено, відсторонено чи переведено. Йде, мовляв, повне перезавантаження, новий формат відносин між Міноборони США і Україною. Теоретизуємо, навіть якщо і так, що від цього нам? Бо оті обмеження на дев'яносто днів по перегляду типу ефективності програм, які вводив, ввів нещодавно Трамп, вони не стосуються тих трьох програм, по яким фінансуються закупівля озброєння Україні, передача озброєння, організування логістики, організація допомоги як такої загалом.
Ну, власне, про що ми говорили минулого разу з вами ще за, за президентства Байдена. Канал «Ми Україна» працював, працює і буде працювати за президентства Трампа.
<laughs>
Ми говорили про те, що най, найкращий для нас результат – це те, що допомога від Штатів застрягне в двадцять п'ятому році, так як і в двадцять четвертому до квітня-травня. Говорили, ну от вам воно і відбудеться це саме. Більш того, швидше за все, з цими сто днями, ну то як мінімум вже це вже не три місяці затримка буде, а можливо на півроку. Найгірший результат, це теж ми говорили, те, що підтримка від Сполучених Штатів буде припинена зовсім. Американці скажуть, будь ласка, їж, Путін, цю Україну, от ми вмиваємо руки. І тут ключовим буде, чи відбудеться це і як це буде відбуватись, залежатиме від наших європейських партнерів, я переконаний, от, як вони зможуть натиснути і будувати відносини з новою адміністрацією Сполучених Штатів, від, саме від стосунків Америка-Європа буде залежати від те, як буде розвиватись, якщо вже говорити, той самий так званий переговорний трек. Так що нічого несподіваного. Програми ті, що заморожені, ну, ви думаєте, дарма Байден спішив витратити кошти всі? Звісно, що він розумів, і його команді розуміли, Ллойд Остін розумів, що як тільки до керма прийде інша команда, всі ці фінанси будуть заморожені. Ну, власне кажучи, що стосується України, не так багато їх не зміг витратити попередній американський уряд. На жаль, можна було, якщо б з самого початку були, діяли вони активніше і цілеспрямованіше, витрачені були б ці кошти ще більше. Але маємо те, що маємо. Допомога Україні проходила за декількома, в основному за декількома програмами. Ну, грубо кажучи, це передача зі складів армії США з компенсацією армії США виробництвом від промисловості американської тих витрат. Друга, це ще трохи складніше, це такі хороводи, кругові обміни, коли ми отримували від держав-союзників США чи партнерів по Рамштайну те чи інше озброєння. Те озброєння заміщалося або від американських виробників, або від армії США, яка заміщалася відповідно новою зброєю. От. І третя – це безпосередньо розміщення замовлень на американських підприємствах для Збройних сил України. Перший блок і другий блок фактично вони були використані. Третій блок, він профінансований. Він затверджений Конгресом, він профінансований, і жоден Трамп чи його якийсь міністр не може прийти там на Боїнг чи Lockheed Martin і сказати так, грошики по контракту такому там для там якихось ракет для України повернути в скарбницю, ми відмовляємося від замовлення. Ну, по-перше, це юридично доволі складно, а по-друге, це політично дуже е, е, не той варіант, особливо для такого популістського уряду, як, <clears throat> е, як у Трампа. Так що в тому контексті, що ми отримали, е, дякуємо Байдену, його дуже багато критикують, ну, побитих у нас завжди так, потоптатись е, не завадить, на всякий випадок я приєднався. От, я тут не, не став би розтоптувати ту допомогу наших партнерів. Ще раз, ми воюємо, ми боремося. І те, що зробили чи не зробили наші партнери, союзники, навіть не союзники, це, це їх добра воля.
От, вони могли б взагалі нічого не робити. Сказати, ми вам Зеленському пропонували літак, ну і все. Не хоче, не треба. Прилетіли. Е, ні, нам допомагали. Безумовно, допомагали не так, як ми хотіли, але е, краще, ніж могли, так скажемо. І е, те, як буде розвиватися ситуація при новій адміністрації, ну, ми будемо спостерігати. Знову ж таки, момент невизначеності. Всі хочуть е, готового рецепту. От американці будуть діяти так. Та вони самі не знають, як вони будуть діяти. І передбачити, ну, це не була така справа зовсім невдячна. Єдине, що я можу сказати як військовий експерт, ну, я не політичний експерт, тому е, скажу з свого особистого досвіду, інтерполюючи його на те, що відбувається зараз в Штатах. Не можна нічого передбачити, можна тільки е, спрогнозувати, спираючись на той досвід, який ти вже маєш. Е, якщо кому цікаво спробувати спрогнозувати дії Трампа, то єдиний варіант, більш-менш достовірний, це взяти його, проаналізувати, докладно проаналізувати його попередню каденцію, як він вдіяв в тих чи інших е, ситуаціях, якраз що стосується російсько-української війни. Там теж були і щодо Путіна, і щодо Кім Чен Ина, і не тільки, і навпаки. От, і ну, побачити приблизно, що можли, може бути. Так, мене такий аналіз напрягає, якщо чесно. От, але, знову ж таки, це ж не значить, що повториться по новому кругу. Буде дещо по, все ж по-іншому, але з врахуванням досвіду того, який має діючий президент Сполучених Штатів і члени його команди, яка формується. Ну і їхні вороги теж, до слова.